От що думаєте про українську мову? Наскільки вона сьогодні стає важливою чи не стає?
Вона завжди була важливою, тому що це наша ідентичність. Я пам'ятаю, як там в якомусь дев'яносто четвертому дев'яносто шостому році я бігаю по дворі, я виріс в провінції, не в центрі міста. І чогось, звертаючись до свого близького коріша, я чогось стидався говорити українською, і звідки ця інформація закладена була в нас, я не знаю. Ну, ми зараз всі вже знаємо, звідки.
Ну, вже да.
От. І це дико, страшно. І українці починають розуміти, дай Бог. В Одесі теж все більш-менш добре зараз. Завжди хотів, щоб так було. Хоч я більшість переважно е, був російськомовний.
А зараз як змінилися оці от відсотки російська, українська?
Зараз набагато більше, але треба ще розуміти, у кожної людини є свій невеличкий круг спілкування. І в моєму, ну, мій круг спілкування адекватний. От, в мене є багато близьких людей, які взагалі українською не знали, а зараз спілкуються тільки українською. Важко, тяжко, але спілкуються тільки українською. Є люди, яких оточують тільки російськомовні, і вони живуть в своєму маленькому світі і, і, і думають за Одесу одне, чи за всю Україну. А є люди такі, як я, які, ну, які розуміють трошки по-іншому ситуацію. Найголовніше, що молоде покоління це все розуміє і починає спілкуватися.